Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Як ви бачите, мій Мотор Січ з бункерною сажалкою. Оце ми почали садити. Тільки ось, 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 ось. І як ви бачите, пішов дощ. Ну що я можу сказати? Досвіду у мене з Мотор Січом мало, але хочу сказати тим, що дуже зручно. Коли йдеш за кермом, все видно. Тобто можна вчасно підрегулювати колеса, бачиш, де все, як воно йде, дуже супер. Єдине, що сажалка ще, ну як, працює, але картопля була з вуденням, то трошки прийшлося рядом йти оператору і поправляти її, бо воно тягнеться одне за другим. Але я скажу, дуже супер їде. Не встиг я засняти, от, і не знаю, як буде, але йде як танк. Ну так, помаленько, тихенько, одною рукою. Точно по лінії. Бачите, чим зручно, коли отакого їдеш, близько колесо, все видно, все воно гарно, загортає відмінно. О, і головне, що рівно їдеш, бо встигаєш вивернути кермо. Ну, є фокуси, трошки картопля проросша, отакого, але посадимо. Я так думаю, справимося з цією справою і все буде добре. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. А наш Мотор Січ працює. Ми переможемо. Слава Україні!